І кожен день тривожна новина. Загинули дітей невинні душі. Жахлива, як чудовисько, війна. І я мовчати про таке не мушу. Навіщо постраждали дітлахи? Вони в житті нічого не зробили. Піднялись в небо душі, як птахи, та в рай небесний вічний відлетіли. Та нам не легше, що сказать близьким. Таке страхіття пережить не можна. Жорстока правда, завинили чим? Спитає з неба вас дитина кожна. Безжалісна, тривожна новина, що приголомшить серце небайдуже. Яка страшенна тітка зла війна. Немає слів, лише боляче дуже.